Олена Басараба – жителька Росоші у дев'ятому поколінні. Тут народилась і виросла. Завжди, каже, цікавилась старожитностями. Створити музей її надихнув один випадок.
Заходить до мене в Росоші наш зятяк і каже: "Лена, ти знаєш, поїхала мати, ну ще всього не позабирала. І сорочка її вишита, і те. І мені так жалко його викидати, палити. Ти забереш його?" Я сказала: "Да". І отак помаленьку я почала його збирати.
Перші експонати, розповідає жінка, зберігала у сільському продмазі, де працювала продавчинею.
Приходжу раз, відкриваю магазин, відкритий, стоїть на порозі це. Хто привіз? Чи воно наше, чи воно не наше, так і ніхто мені не признався. Це ж лухто, це замочували, ну, шмаття, сорочки в попілі.
Коли звільнилася з крамниці, зібраний крам перенесла додому. Торік у жовтні він став експонатами музею старожитностей, який відкрили у місцевому будинку культури. Облаштували його за гроші благодійників. Нині музей налічує понад 300 експонатів.
Щітка дерганка, дергати волокно. Прибивалось до доски, тако воно, прибивалось до доски і дергали. А потім вже вичісували, ще й була щітка пачіска. З конячого хвоста, казали, її робили. Ну, так мені люди розказували. Принесли мені прядку в магазин. Вона геть була робоча. Оцього козелець, це теж дуже, це теж принесли мені зразу, бо там розбирали стару хату. Оце колиска, це все звідти. Ну, їм, певно, років, я не знаю, скільки, десь 120, бо дуже давня хата була. Продовжують приносити і кажуть, і те є, і те є. Думали, що нам хватить, тепер нам місця мало.
Сільський музей старожитностей став освітнім майданчиком, каже вчитель історії місцевого ліцею Олександр Парипса. Тут проводяться уроки історії, народознавства, вивчають побут і ремесла предків.
Одна справа розказувати, просто показувати на пальцях, а друга, коли дитина бачить те, що творилося насправді тут на місцях, ну, в селі, їхніми бабусями, дідусями. Розвиток ремесел різних в селі. Можна показати ось ці ночови, качалки, які робили діди своїми руками.
Особливу увагу, каже історик, заслуговують рушники XVIII століття, речі з панського маєтку, старовинна колиска, а ще фотографія Росошан 1914 року.
Це фотографія, на якій солдати Першої світової війни, росошани, 1814 року. Я не знаю, чи ще є десь в селі чи в районі старіша фотографія. І ви подивіться, яка якість цієї фотографії, вона не пожовтіла. Цей рушник, напевне, ще пам'ятає останню росошанську пані, пані Мазурачиху. А це на хвилиночку 18 століття. Коли вона в В 18-му з німцями ще в той час вже втікала з села. Ну і почали розтягувати маєток. І до людей попали килими там, чи шматки тих килимів. І люди хотіли вишивати, не було чим, не було ниток. От вони розторочували ті килими і пускали оці ниточки на вишивку.
Серед відвідувачів не лише місцеві, а й заїжджі. Цікаво як дітям, так і дорослим, каже завідувачка музейної кімнати Тетяна Гуця.
Останній експонат, який потрапив до нашої музейної кімнати, це ось ця старовинна тернова хустка. Її передали нам з Вінниці. Ця хустка 1906 року, тобто її більше 100 років. І ви подивіться, як вона гарно збереглася.
Місцевий музей у Росоші – приклад того, як ентузіазм і пам'ять однієї людини може стати частиною спільної історії, каже староста села Юрій Кошелко.
Рано чи пізно ми минемося, а після нас будуть приходити люди, дивитися на це експонати 100 років, 120 років. Ми зараз живемо і творимо історію нашої незалежної України.
Для майбутніх поколінь, щоб дітки знали, таке ж ходять, і їм цікаво. Я ж вважаю, що це я непогане діло робила.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.